Доброго дня, діточки! У нас сьогодні дуже цікаве заняття. Рідна природа. Тема нашого заняття осінь. Літо вже закінчилося і до нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо, в день ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємось, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні. Жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає все холодніше, вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає на землю. І вони... Стеляться різнобарними килимами. Дерева та кущі стоять голі, засинають, так вони готуються до зими. Ось часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Дикі тварини запасаються їжею на зиму, ведмеді, їжачки. Лягають у сплячку. багато птахів, восени улітають у теплі края, а ось горобчики, синички, голубі, снігурі залишаються вдома, а камахи теж шукають затишне місце і також засинають. Осінь дуже щедра пора року, вона дає нам смачні овощ, картоплю, буряк, морклу, капустинку. І також, е... а також дає смачні фрукти: яблучка, грушки, сливки, Корис... корисні ягоди. А ще в лісі можна знайти багато Три бочки о таких. Так чарівниця осінь готує нас всіх до зими.